Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Пропоную з вами обговорити заяву Меркель. Вона дала інтерв'ю угорському виданню, сказала, що Польща та країни Балтії зірвали, мовляв, її ініціативу щодо прямих переговорів з Росією у двадцять першому році. Це напередодні вторгнення в Україну. Нібито ці країни побоювалися, що Європейський Союз не зможе виробити єдину політику щодо Р Ф, заявила колишня канцлерка Німеччини. Ну і вона вважає, що відсутність прямих переговорів із російським диктатором Путіним вплинуло на його рішення розпочати повномасштабну війну проти України. От як ви загалом проаналізуєте цю заяву? Чи справді якісь діалоги із терористом могли б зупинити агресію? Ну і чому вона звинувачує саме Польщу та країни Балтії?
Ну і ще ковід. Тут же ще ж один ворог, який направив саме на Україну.
Так.
Чомусь не на Пакистан, не на Японію, не на Казахстан, Нігерію, Бразилію. А от ковід так взяв Росію і направив прямісінько в Україну. Не Путін, не фашизм, який розцвітав вже на той час в Росії, ні сама Меркель, яка робила Україну слабкою і, за, і західну, і західну цивілізацію налаштовувала, що я все вирішу. А давайте подивимося, що вона вирішила. Що, Мінськ дав мир? Так як вони з Саркозі, Саакашвілі лапті сплітали, дав мир? Всюди, де вона доторкалась, завжди був бонус для Росії і мінус для тих, на кого Росія нападала. Ну так, а що тоді виходить? Тоді виходить, що це зараз оце інтерв'ю, знову ж таки, якому медіа? Угорському.
Угу.
Угорщина зараз при Орбані на кого працює? Не Угорщина, але політична система Угорщини. Вона працює на Путіна. Тобто ми сьогодні маємо інтерв'ю, коли палиться консерва російська, яка сиділа в німецькому політикумі найдовше. Насправді Меркель – це найуспішніша російська спецоперація в німецькому політикумі. І такі, як Шольц і Мерц, розгрібають після неї все те, що вона натворила. І Північний потік, і війна в Україні, і послаблення Європи. Ну, звинувачувати, ну це ж теж, це ж, ну, слухайте, ну це діалог Молотова-Ріббентропа. Звинувачувати країни Балтії в чому? В їхньому існуванні?
Угу.
Що вони зробили такого, типу, найбільше передали Україні допомоги в відсотках? Говорили правду, що Росія готує війну? Ну, в чому їх ось ця базова, да, базова історія, що вони зробили не так? Існували. Ну от, а хто такий останній раз ділив Польщу? Путін же ж теж коментував, каже, ну, поляки самі винні, напросилися, що вони Молотов і Ріббентроп потім їх ділили. Ну, така сама ж історія тут. І коли вона дає це не німецьким ЗМІ, не британським, не українським, не американським, а саме на угорським ЗМІ. Ну, то вже їхала б зразу в Росію на якесь газпромовське медіа, і там би виступала Росія один, там, я не знаю, що там ще, які в них там пропагандистські медіа, їде до Сімонян, ну от, і хай в нього виступає, чи в неї.
Тому насправді ми це інтерв'ю бачимо. Путін зараз використовує е, своїх лідерів думок. І зараз ці лідери думок будуть е, просто відстоювати путінські наративи. Меркель посиділа на пенсії, але, знаєте, якщо ти працював на Кремль, то вони тебе не те, що з пенсії, з того світу достануть і будуть використовувати так, як їм треба. От спокійної пенсії в Меркель, бачимо, не, не передбачено, хоча ще нещодавно гуляли фотографії, як вона в Італії, ну, от, допивала другу пляшку вина і з'їдала піцу. Ну, недовго, значить, тягнулася <laughs> ця прекрасна пенсія. Ну, от, або вино закінчилось, або на піцу гроші закінчились. Незрозуміло, але зрозуміло одне, що вона почала прокручувати російські наративи. І це перше. Далі буде жорсткіше. Далі ж хто буде винен? Україна? Невістка буде винна в тому, що на неї напали. Тому зараз, скажімо так, бачимо, що вона палить своє, значить, реальне політичне походження, бо велика кількість політиків фінансувалася Росією в Східній Німеччині. Особливо після падіння, насправді, Путін, окрім е, стиральної машини, яку він віз на даху своєї там машини, коли вже тікав, коли Німеччина розпалася, він ще віз списки тих завербованих, з ким вони потім працювали.
Угу.
Знову ж таки, в випадку Меркель, я думаю, що там ще з батьків могло початися. Ну от, але, типу, якраз таки найбільший актив Росії в Східній Німеччині, давайте чесно, це агентура. Це те, без чого Росія звідти не пішла, і те, з чим Західний Берлін не зміг боротися, бо вони не вірили до кінця. Я знаю це з е, перших джерел. Вони не вірили до кінця, що тридцять років можна бути вірним Росії. Ну, от, а потім були в шоці, коли розвідка дала дані, виявляється, що кожен місяць була доплата, що кожен місяць гроші підкидали. І ось тоді почалось реальне розуміння, що ж насправді відбувалося.
Мені ще найбільше сподобалося, коли вона сказала, що е, спочатку Мінська Україна змогла підготуватися до цієї агресії а, і там озброїтися і таке інше, але при тому так само і про Орбана вона додала, що не вважає його троянським конем і нібито він діє в інтересах своєї власної держави. Ну, це зрозуміло, в принципі, а, ось ці всі заяви. Але от якщо ми згадали про Орбана, хочеться з вами також згадати і про ще одні парламентські вибори, які відбулися напередодні в Чехії, де перемогу здобула партія євроскептика, мільярдера, колишнього прем'єр-міністра країни Андрія Бабіша. І от в медіа пишуть, що він нібито противник підтримки України, хоча відкрито він про це не каже. Але чи може зараз бути якась коаліція, цікаві союзи з проросійськими силами? І чи очікуєте ви якоїсь зміни політичного ландшафту всередині Є С? Бо кажуть, що зараз активно формується ось ця трійка Орбан, Фіцо, Бабіш.
Ні, ну це ж трійка таких карликів. Ну, це маленькі карлики-тролі намагаються поставити, значить, в незручну позу Європейський Союз, але ні. На рівні Євросоюзу вони ж там і Урсулу хотіли відправити відставку за допомогу Україні, вони ж там і багато чого намагалися продати, але це боротьба карликів. Тобто ми в даному випадку політичних мається на увазі, ми зараз не бачимо якихось серйозних можливостей в цих політичних повій. От, те, що вони готові продавати національний інтерес своїх держав, сто відсотків, от сто відсотків. Але те, що вони не зможуть дотягнути, ну, це до перевороту всередині самого ЄС, це правда. Небезпека залишається двадцять дев'ятий тридцятий рік, це точно, і ми цю небезпеку бачимо, фіксуємо. Ну, от, але поки що ні. Поки що вони там можуть тільки один одному допомагати. Ну, от, але будуть шуміти голосніше, це будуть самі високі карлики в Європейському Союзі. Ну, от, тому що кричати вони будуть як не в себе, вони за це будуть отримувати гроші не за реальні справи, не за будівництво доріг, вони будуть отримувати гроші за крики, антиукраїнські крики, і це і Польща ще туди може там частина доєднатися, Навроцький точно це не пропустить, плюс оці всі Менцени і решта людей, які роблять антиукраїнську політику. Тому що ми бачимо, за антиукраїнську політику можна дуже непогано заробити. Це ми бачимо і по Бабішу, і по Орбану, і по Фіцо.
Угу.
Але знову ж таки, це така више, вишеградська путінська четвірка може бути політична, але вірю, що всередині теж будуть опозиції. В Бабіша це уряд меншості, є в них там така закаблучка, типу, але це уряд меншості. Він не буде суперпотужний, він фінансував цих автомобілістів, ну це ж теж запроданці, які на нього працюють. Ну, от, але, типу, тотальної більшості немає, і цей уряд може теж не проіснувати довго. І позачергові вибори можуть теж відбутися, або переформатування в рамках тої коаліції, яка є. Ну, от, але я думаю, що е, поки що цих сил замало. В Україні треба бути насторожі, бути активною, тому що Росія буде намагатись робити все можливе, щоб перевернути цей стіл. Поки що неможливо. Поки в Німеччині, Франції, ну, от, а ми бачимо всюди ситуація нестабільна, і не просто так Меркель дістала, вона ж зараз буде підігрувати путінським силам, альтернативі для Німеччини, багатьом іншим путінським силам. Але Німеччина поки що тримається. Франція сьогодні пішов прем'єр-міністр відставку Лекорню, пробув менше місяця. Ну, от, ну, як мінімум, для державної пенсії, для державної охорони це нормально. Ну, от, але для Франції і для Макрона не дуже, і ми туди ж, і для нас це теж не дуже. Но я думаю, що зараз для нас треба е, укріпляти наш європейський фланг, допомагати всім тим країнам, які допомагають нам. Зараз треба вести таку лідерську позицію і всюди, де можемо, підсилити наших друзів.
Угу.
Це надзвичайно зараз важливо.
Микола, давайте поговоримо ще про можливі майбутні вибори в Україні. Тут ще одна з'явилася критична стаття щодо українського президента. Політіко пише, що в Києві не повірили його словам про готовність там оголосити вибори і не йти на другий термін після припинення вогню. А його слова нібито не викликали жодного інтересу, як, зокрема, і в «Слугах народу», так само і з боку опонентів. Кажуть, що лише зневагу і недовіру, бо от ті самі народні депутати від фракції «Слуга народу», вони вважають, що Зеленський не планує залишати владу і він налаштований оптимістично щодо своїх перспектив переобрання. А от як би ви проаналізували цю статтю, чому вона, по-перше, з'являється, і це вже не вперше? Здається, що поки немає таких е, якихось факторів, які б показували, що найближчим часом в Україні можливі вибори.
Ну, дивіться, вибори, із того, що ми бачимо по діях Офісу і те, про що пише Політіко, можливі, якщо фаза війни раптово завершиться ближче до Нового року. Хакан Фідан, який хоче, щоб Туреччина була в центрі переговорного процесу, зливає нам інформацію, зливає інформацію, в якій чітко сказано, е, і для того, щоб закріпити себе як головного переговорника Туреччину, він каже, що переговори по бек-ченелах ідуть, що обриси мирних домовленостей зрозумілі, що це вже не тільки війна Росії проти України, що це вже глобальна зав'язка, теж зрозуміло. Можливості підписання є. І він каже, що за кілька місяців все може зупинитися. Ми з вами говорили про це кілька тижнів тому.
Угу.
Я теж говорив, що такий сценарій існує. Вирогідність, що хтось зірве ці перемовини, висока. Ну, от вірогідність, що зійдеться точно все, типу, посередня, але точно не, не, не супернизька. Ну, от, але, типу, треба розуміти, що, ну, влада готова до виборів. Бо коли політико каже, що готується, ми з вами бачимо, що готова. Борди закуплені, лідерів думок проплатили, пропозицію закону вже внесли. Ну, от, і зараз, ну, насправді, от я вам розкрию інсайт, вже на найвищому політичному рівні обговорюється, що партії можуть бути по три відсотки, якщо надумають блоки, якщо надумають, ще не надумали, то блоки будуть по п'ять відсотків. Про це все йде мова. Ми це бачимо, фіксуємо і знаємо. Ну, от, але, типу, це ж питання в тому, що не то роблять. Зараз треба про війну думати, зараз більше треба говорити про лінію оборони, про дрони, як збивати шахеди, про інші речі. В тому числі, до речі, ще одна стаття сьогодні про космос. Тому що ми бачимо, що космос не захищений, те, про що Залужний написав, і треба інвестувати сьогодні на рівні бюджету в цей космос, бо йде бюджетний процес, треба закладати гроші, щоб завтра вже була технологія, щоб уже далі можна було захищати Україну з космосу.
Угу.
Бо Штати хочуть – дали розвіддані, не хочуть – не дали розвіддані. Ну, слухайте, ми ж космічна держава. Ми космічна держава. Чому ми не можемо самі розвіддані, задається він питанням, робити самі? Тому каже, що давайте зараз, поки бюджетний процес, закладемо гроші, вирішимо ці питання і власне, того, що може прилетіти, відслідковувати чужі сценарії і асиметрично в більшу сторону їм відповідати. Ну і найпростіше, найбазовіше розвіддані, щоб ми не залежали ні від орендованих спутників, не залежали ні від ніяких історій, типу там хтось хоче дає, хтось хоче не дає. Ну от ось мені здається, про це більше зараз говорити, більше говорити про економіку, про дірку в бюджеті. Вибори, знову ж, ну, всі хочуть виграти вибори, але, знаєте, можна виграти вибори, але програти державу. Ось це важливо, тому що ті політики, які дуже хочуть сильно виграти, вони ж не думають про державу. Їм важливі потоки, їм важливо саме місце знаходження на цих високих посадах. Ви ж розумієте, як міністри красуються в зеркалі і роблять селфі, сидячи в цих посадах, але вони взагалі не думають, що вони зробили для людей, для держави, для перемоги на цій посаді. Ну от зараз наближається сто днів, ну давайте підведемо підсумок. А що зробили? А потім можемо плакати крокодилячими словами, сльозами, бо може виявитися, що нічого, бо тільки на словах було багато роботи в дайджестах, а по факту нічого. Ну от тому насправді політико добре, що це підкреслює, каже, що ось готуються. Те, що піде президент, ну якщо Трамп, бо є плітки, що наче зі сторони Трампа прилітало, значить, прохання, щоб він не йшов, росіяни хочуть, власне, перезагрузки, але якщо хочуть росіяни перезагрузки, хай себе спочатку перезагрузять, двадцять років там затхле приміщення.
Угу.
От, але на росіян точно ніхто зважати не буде, американці всі вічливо послухають, але все рівно Зеленський буде приймати рішення сам. Я думаю, що слуги найперші, хто заборонять йому не йти. Вони самі його будуть випихати за двері, бо без Зеленського слуги парламент провалять. І особливо, скажімо так, слуги, які зараз зав'язані виключно на його рейтинг, а практично там всі зав'язані, можливо, одиниці можуть там спробувати якось. От, але в цілому, я думаю, що його команда, перша команда, близьке оточення і команда в широкому значенні будуть його просувати, щоб він ішов. От, буде впливати, зрозуміло, що і позиція Штатів, і те, як завершиться війна, бо вибори без завершення війни, ну, важко собі уявити. Але, скажімо так, те, що там підготовка, я думаю, на дев'яносто п'ять відсотків вже зроблена. Все, крім публічної частини, вже давно зроблено.
Угу.
Вони готувалися для, до цього більше, ніж там до багатьох інших військових речей.
Миколо, дякую за ваш аналіз, за аналітику.
Дякую вам.
Спасибі, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. Нагадаю, що Микола Давидюк, політолог, щойно був з нами на зв'язку.